Сьогодні відео на таку тему: романтика у відносинах. Як повернути кохання у відносинах? Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків, і якщо ви готові, тоді ми будемо починати. Романтичні стосунки відіграють важливу роль в задоволенні наших потреб, в близькості, соціальних і сексуальних відносинах. Зрозуміти важливість романтики в довгострокових відносинах допоможуть три аспекти. По-перше, романтика показує, що чоловік ставить на чільне місце свої відносини з коханою жінкою. Романтичні жести з боку чоловіка дозволяють жінці відчувати себе бажаною і коханою. Жінка бачить, що вона у чоловіка на думці. Вона не забута. Чоловік міг би повернутися додому з порожніми руками. Але він цього не робить. Його відносини з нею – це про щось особливе. Це те, що він не хоче приймати як належне. Тому він намагається якось її здивувати. По-друге, це життєво важливе паливо, що підтримує розвиток відносин. Романтика знижує тривогу і сумніви у відносинах, тому що чоловік і жінка зосереджені один на одному. По-третє, романтика зберігає відносини новими, цікавими і значущими. Вона показує жінці, що чоловік все ще любить її і не забуває. Улюблена жінка, як і раніше, залишається на його вершині, на вершині його пріоритетів. Він не тільки вибрав її, але і цінує присутність коханої в своєму житті. Тому вона може просто насолоджуватись почуттям любові і турботи з боку свого чоловіка. Повернення романтики і пристрасті у ваші стосунки не обов'язково має бути чимось надприроднім або екстравагантними якимись подарунками. Є прості способи повернути деяке хвилювання в ваші відносини з чоловіком або дружиною і нагадати один одному, чому ви взагалі закохалися. Іноді малий жест може мати велике значення. Ось деякі приклади романтики в стосунках. Після робочого тижня думка про те, щоб красиво одягнутися, вийти з дому і піти в хороший ресторан, може зажадати деяких зусиль. Але якщо ви зробите це, то відчуєте себе знову молодим, живим і начебто знову закоханими людьми на першому побаченні. Пам'ятаєте початок ваших романтичних відносин? З чого вони починались? З побачень. Вечеря з коханою людиною в романтичній обстановці може принести велику користь вашим відносинам і допомогти вам зрозуміти важливість романтики в стосунках.
Як це зробити на практиці? Призначте дружині побачення. Бажано без пояснення причин. Наприклад, скажіть їй, що вам обов'язково потрібно кудись сходити разом. І там треба бути зі своєю дружиною. Нехай це її заінтригує. Попросіть дружину святково одягнутися, так, щоб приємно здивувати інших людей. А коли зустрінетесь, зводите улюблену в ресторан або влаштуйте для неї якесь романтичне побачення. Зверніть увагу на свою зовнішність. Пари, що складаються в довгому шлюбі або в довгих стосунках, іноді не відчувають необхідності справляти враження на свого партнера. І кожен раз, коли бачаться один з одним, все це становиться рутинним і тривіальним. Але в романтичних стосунках будь-яка дрібниця має значення. Пам'ятайте про ваші перші побачення, коли ви годинами проводили час перед своєю шафою, дзеркалом, приміряли наряди. Ви хотіли виглядати кльово, сексуально, привабливо, щоб заінтригувати, заінтересувати свого партнера. Робіть це. Коли ви останній раз займались цим? Думаєте, турбота про себе має менше значення сьогодні? Через багато років шлюбу або стосунків? Ні. Поверніть романтику у ваші стосунки з чоловіком або дружиною, хоча б трохи повернувшись до тих часів побачень. Зверніть увагу на свою зовнішність зараз. Удивляйте друг друга сюрпризами і маленькими подарунками. Подарунки можуть дійсно стати для дружини або чоловіка несподіваним сюрпризом. Розумієте, що завжди приємно і романтично отримувати подарунок. Лише тому, що ви любите один одного, а не тому, що це свято або річниця. У такі дні сюрпризи стають очевидними. Щоб створити романтику у відносинах, робіть сюрпризи просто так. Вам не потрібно ламати голову, щоб щось таке придумати. Важлива сама ідея. Можна дарувати один одному невеликі подарунки, які навіть нічого не коштуватимуть. Але в цьому є багато кайфу, драйву, інтересу. Наприклад, написано від руки любовний лист або вірш, квитки в кіно або просто квіти. Якщо ви знаєте, що у чоловіка або дружини не завжди виходить знайти час для повноцінного обіду, то навіть відправлена на роботу піца буде приємним сюрпризом. Такі дрібниці можуть стати хорошим романтичним сюрпризом.
Тому що вони говорять: я думаю про тебе. Ти мені подобаєшся, я тебе кохаю. Пам'ятайте, що романтика відіграє важливу роль у будь-яких відносинах. Повернення романтики допоможе зберегти привабливість та близькість між вами та вашим партнером. Запам'ятайте, це не про одноразові події, а про створення спеціальних моментів, ритуалів, які надихають, збагачують та підтримують ваші взаємини. Дайте один одному почуття кохання і уваги, і нехай романтика завжди буде присутньою в вашому житті разом. А зараз ви можете поставити свій лайк, підписатись на мій канал і до зустрічі в наступних відеороликах. Пока-пока!